Вітаємо вас, шановні колеги. Представляємо вам новий сучасний підручник, який відповідає всім вимогам сучасного освітнього процесу. Підручник – це є «Всесвітня історія для 7 класу». Він створений вже відомими вам авторами, які є не тільки авторами підручника, а також є і діючими вчителями історії з великим досвідом. Відповідно, свій досвід вони втілюють у підручники, і думаю, що це є одним із правильних підходів до створення підручника. Підручник створений відповідно до модельної навчальної програми авторів, які мають теж великий досвід викладання в школі. Тобто всі автори пов'язані тим чи іншим чином зі школою, методичною роботою, науковою діяльністю, але теж дотичної до викладання. Тому як програма, так і підручник, вони є адаптовані для учнів 7 класу. Програма модельна, її особливістю є те, що вона повністю синхронізована з курсом історії України. Тобто підручник всесвітньої історії є синхронізований з тим, що буде викладатися в курсі з історії України. Це можете переконатись, побачивши основний розділ теми, які передбачені для вивчення як всесвітньої історії, так і історії України. Які ж ключові елементи підручника? Давайте розглянемо, наприклад, декількох сторінок. Тобто назва параграфу. Кожний параграф починається, звичайно, з назви. Також є назви пунктів, пошукове завдання перед пунктом, текст самого пункту і наприкінці є теж завдання, яке підсумовує те, що ви вивчали в цьому пункті параграфу. Крім того, на початку параграфу є елемент, який дає можливість зрозуміти, про що буде йти мова в даному параграфі. Крім того, є наступний елемент, це є «Пригадайте». Це система завдань, які сприяють актуалізації знань учнів, їх попередніх знань. Параграф містить такий важливий Додатковий елемент – це як цікаво знати, постать історії, ілюстрації. Загалом всі ілюстрації мають методичне навантаження, так можна сказати. Ілюстрації у підручнику використовуються чотирьох типів. Тобто це автентичні артефакти, які, ну, можна побачити в музеях, які чітко показують картину середньовіччя. Також є фотографії історичних пам'яток, які збереглись на теперішній час. Важливим методичним елементом ілюстрації є сюжетні малюнки, картини художників, як сучасних, так і минулих століть. І ще важливим елементом це є реконструкції, які дають можливість скласти уявлення про ту чи іншу фортецю, чи в даному випадку зображений корабель. Крім зазначених елементів, також підручник містить схеми таблиці, і до кожної схеми таблиці є запитання і завдання для них. Також словник понять і термін. Важливо є елемент параграфу, це є «зверніть увагу». Тобто автори акцентують учнів на певних моментах викладу матеріалу. Також є карти, схеми, запитання для них, робота з джерелом. І теж робота з джерелом передбачає не просто прочитання цього джерела, а також є творчі завдання. І наприкінці кожного параграфу є блок, який можна назвати оце от перевірка вивченого, закріплення, перевірка вивченого матеріалу. Тобто до нього відносяться два блоки. Це сформулюйте судження про, тобто ми обговорюємо взагалі, про що ми вивчали. І другий блок – це запитання і завдання. Запитання і завдання розбиті на три великі блоки. Перший – це знаємо, тобто це є репродуктивні завдання. Другий блок – аналізуємо і пояснюємо. І третій – застосовуємо і творимо. Тобто, як ви можете побачити, вся система завдань орієнтована на реалізацію компетентнісного підходу, який є ключовим в реалізації курсу на створення нової української школи. Крім зазначених елементів, також параграф має такий розділ – це працюємо з хронологією, тобто це є основні дати події, які необхідно учням запам'ятати. І не менш важливий це є елемент – це Україна і світ. Також важливим елементом підручника є, ну, можна назвати його міні-атлас, де зібрані карти, які показують великі процеси, що відбувалися в період середньовіччя. Крім того, у тексті параграфів вміщені невеликі картосхеми, які дають можливість наочно побачити ті процеси, той один процес, про який йде мова саме в тому пункті чи в тому параграфі. Ці карти, вони показують більші процеси, які відбувалися у ті часи. Крім зазначених елементів, підручник має ще словник, де зазначені основні терміни і поняття, також хронологічну таблицю, де вказані основні дати і події, про які учні познайомилися на сторінках підручників. І важливий такий методичний блок – це плани, схеми та характеристики різних форм роботи з підручником. Тобто тут це блок важливий для вчителя і для учня, тому що тут прописані основні правила, як працювати з тим чи іншим матеріалом. Також для тих, хто працює з інтерактивними методиками, зазначений такий довідник методи інтерактивного навчання та розвитку критичного мислення. Важливим елементом підручника є інтернет-підтримка, яка головне завдання цієї – це розширити межі підручника, дати можливість учню мати більше матеріалу, якщо він зацікавлений тим чи іншим моментом історичного процесу, а вчителю дати можливість організовувати навчальний процес за допомогою дистанційного навчання. Дякую вам за увагу.